Всім привіт! З вами Art One, і це новий випуск ФК Довбиків на їхньому шляху до величі. Вчора вийшов новий пік на ікону, ми його зібрали з надією, що випаде якась, ну хоча б більш-менш грабельна карточка, яку можна буде попробувати потестувати. А там неочікувано випала одна з найкращих можливих карточок. То хто ж там був та як ФК Довбики зіграли свої перші десять матчів у Вікенд-лізі? А зараз дізнаєтесь. Приємного перегляду. Я, до речі, цим складом відіграв ВЛ-ку, ой, не ВЛ-ку, а відбори до ВЛ-ки. Е, і зробив дев'ять один. І в мене єдина поразка — це був дисконект. Щоб ви розуміли, наскільки імбовий склад. Лише одна поразка і то дисконект. Так, давайте. Давайте якісь вісімдесят три ікс десять відкрию, щоб трошки рейтингу було, щоб трошки фодера було, бо щось мало фодера, треба якогось. Ага, і це що, блін, Чербі? А, бас... Єбать, я Бастоні перший раз. Це Італія, Інтер, і це Бастоні, а не Чербі. Я думав, що за Чербі падає. Ладно, давайте ще один вісімдесят три ікс десять. Оуу, є tots. Німеччина, центральний півзахисник. Єбать, чел з другої бундесліги. Але з плюсиком. Ну да. Він, напевно, нічого не коштує. Так, а, стоп. Е, але я по статам не хочу, давайте. У мене тут дублікату точно не буде. Давайте дивитися, що то, що то буде взагалі. Які то кольори карточок. Перша в нас. Сила чи підкати. Це може бути якийсь Пуйоль? Якщо Пуйоль, то хуйня, ні? А, це Неста? Ой, а це вже непогано. Єбать, якісь toty. Давайте toty на потім лишимо. Давайте тоді дивимося, хто посередині. Ну, посередині раш, це нас не цікавить. Блін, прикиньте, Роналдо зараз випаде. А ну, дайте мені Роналдо. Так, потихеньку. Єнот і підкати, єнот і підкати. Це що? А це, це або, це або Есьєн, або ferdinand. Хто там має? Ferdinand чи Есьєн? Центр. Бек. Ferdinand! Ахуєть! Ахуєть, ferdinand для довбиків випадає. Блін, шок! Шок! Це кращий пік, ніж всі мої, ну, не рахуючи Пеле на основі. Перший пік на довбиках зібрав і зразу ferdinand падає. Вау! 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 <laughs> Я думав, зараз Неста нам буде в основу на довбиках, а тут ferdinand. Блін, топ, топ.
Так, знаєте, що я хотів зробити? Я тут бачив, мені давали таку емблемку, вона, мені здається, ідеально підходить для е, ФК Довбики. Я думаю, хто грає, ви знаєте вже, про яку емблемку я говорю. Ось вона, ось, оце ФК Довбики, оце справжні ФК Довбики. <laughs> Оце, блін, Довбики. Що, полетіли, стартуємо ВЛ-ку за Довбиків. А, не стартуємо. Коротше, граю, е, буду грати ВЛ-ку таким самим складом, як грав в відбори. Е, а єдина, єдина зміна перед ВЛ-кою, це зібрали тільки що пік на ікону, випав, випав Ferdinand, звичайно ж, в основу його ставимо і полетіли. На основі, е, я не на стрімі на основі грав, там сім один зараз я йду. Ой, Парашин зразу проти нас. Треба карати. А ну, довбики! Вперед до бою. Зразу кара... треба карати Парашина. один нуль. Зразу Герасі забиває Парашину і зразу ріді робимо. В цьому коннекті, що, що в мене, на моєму пінгу дуже важко мені грати проти пресинга, якщо чесно. Герасі два нуль. Проспав він когось там на дальньому фланзі, ну нічого. Але поки що граємо за Нкунку. Є! три один Герасі! І я надіюсь, це вже останнє. До речі, Йозик якийсь. Типа як Йожик, тільки Йозик. І є. Все, він награвся. Він награвся добренько. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала і виявляється, що сімдесят відсотків людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. Другий суперник Реал Мадрид. Реал Мадрид з Чехом на воротах, Роберто Карлос, Хабі Алонсо. Ну, хороша команда, хороша команда з легенд і Лукаса Васкеса. <gasps> Пенальті. Пенальті Герасі заробляє. Блін, як мені подобається Герасі, просто космос. один нуль. Так, ну тут без гріді, тут Парашина нема, можна без гріді вже. два нуль, Боніфейс. Оп, <laughs> ще, ще одну пенку Герасі заробив. Ренарда, всі казали, що вона як чоловіча версія, жіноча версія Ван Дейка. Все, три нуль награвся суперник. три нуль, ФК Довбики! Потужно, це ще враховуючи, що в неї toty є, які, ну і вони один одному ціну збивають. Так би, я думаю, під лям би коштувало, напевно. Та щось на, на, на дивізіони часу взагалі майже не вистачає.
Вот вам і Ferdinand. <laughs> Оп, оп, майно, хорош.
Chest, what's happening next? You got the venom, a tangible weapon, no coming.
Добре, зразу рівняю, зразу рівняю. Оп, отак от. Так, так як я казав, ідемо по флангу. Добре, два один. Оп, догрався. Добре, три один, Дуглас Луїс і все. Ще один суперник награвся. Чи не награвся супернику? Є, є, награвся, добре. Е, вартує купляти пі ес п'ять? Ну, е, я грав на пі ес чотири, це дві зовсім різні ігри. Бля, тут я читав, але не зміг нічого зробити. До виходу нової фіфи не грав. Добре, зрівнюємо один один. Добре. Фу, лол. Ти ж ніби дотер не стирчає, який лол? Ой. Та ну йобаний в рот. Йобаний в рот, блядь, пропускаю цю шляпу з катбеками. Ох, ніхуя собі Роналдіньо. Ні, ну це дуже гарно було Роналдіньо. А Ferdinand щось. Я не знаю, я Ferdinand поки що взагалі не відчуваю. Він що є, що нема. А Антон нічим не, не, не гірший був. Ой, ну це гарно, це гарний розкат. Окей, окей, тут, тут нема сенсу. Тут же я за десять хвилин три не відіграю. Мосонка еф сі. Касільяс, коротше, всі легенди, Канте. Кафу, звичайно ж, угу, ясно. Я, я за Одегора чи за Хаверца, по-моєму, ні разу навіть не бив е, з правої ноги файнеси. Тільки під, під ліву все роблю. Ото Нкунку йобнув зразу один нуль, хорош. Добре, два нуль Герасі, хорош. <laughs> Креспо, Берком і Клоза. Ну, в мене на основі весь час таке саме падало гамно. Я кажу, це на довбиках, походу, через те, що я перший пік зібрав, то через то повезло. Блядь, типу еволюцію мені не вкачано, його Едеша забиває, та ти шо, це піздець. Ну, але він реально якийсь дуже заряджений виглядає. Ну, без офсайда, будь ласка. Добре. Ну, дай вдарити, дай вдарити! Добре, забиваємо говно, один один, добре. Поняв вас, хлопці. Дя- дякую за підказку. Блядь, зразу пропускає. Так що, якщо прям дуже цікавить, то подивіться цей. О! два нуль, два два, два два, добре. А що так легко він проходить мене?
<laughs> Піздець. Я не можу, я не можу в нього забрати м'ячик. То піздець, я тільки, тільки зрівнюю, зразу він легесенько мені в наступній атаці забиває. Про, просто бігають і в них хуй забереш м'ячик. Ну я як, як, блядь, забрати м'ячик? Я не можу забрати м'ячик, він просто, блядь, до них прилипає і все, і ти нічого не можеш зробити. Ну, добре. чотири три ми ще в грі. Сука, Ferdinand, блядь, ну що це таке? Ну що Ferdinand єбаний робить? Що єбаний Ferdinand робить, я не розумію. Подивіться, подивіться на цього долбойоба. Ferdinand, значить, Ferdinand, чотирнадцятий номер. Дивіться на чотирнадцятого мого і на десятого суперника. Ferdinand біжить, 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 супроводжує десятого номера суперника. Іде пас на суперника, Ferdinand тікає нахуй просто в інший кінець поля. Ну як то грати? Добре, п'ять чотири, давайте, давайте, хлопці, ми можемо зрівняти. Побіг, побіг Еусебіо. Добре, п'ять п'ять. На нахуй. І... Вітя Циганков! шість п'ять, хорош Циганков. Ой, хорош. Ой, ми теж подивимося повтори, як він дивився. Ой-ой-ой-ой-ой. На нахуй. На нахуй. На нахуй. Просто, блядь, сосати файний склад. Зйобано. Розйобано, просто розйобано, блядь. Файний колега шістдесят дев'ять. Додому. C L D U T. Ти хто? О, терш... О, оце я розумію. О, оце я розумію останній матч. Оце дякую, оце дякую. Оце, оце просто давайте попло-, по-, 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 поплескаємо супернику. Дякую всім, хто додивилися дане відео до кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, то не полінуйтеся поставити вподобайку та написати приємний коментар. Це дуже допомагає розвитку як відео, так і всього каналу загалом. Дякую. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, на якому я більшість своїх матчів граю в прямому етері і спілкуюся з вами, глядачами. І є телеграм-канал, де всякі новини, анонси, і також у нас там є чатик, в якому ми там спілкуємося. Тому очікую вас і там, і там. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep.